У непрості часи особливо важливо підтримувати тих, хто не здається, хто щодня працює над собою, вчиться тримати удар та вірить в команду. Благодійна організація «Мирне Nebo Харкова» долучилася до ініціативи Харківської обласної військової адміністрації, відгукнувшись на запит управління у справах молоді та спорту. 80 солодких подарунків отримали юні спортсмени комунальної установи Харківський обласний центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». Це не просто відзначення досягнень, це знак підтримки тих, хто росте у непростому середовищі, але зберігає силу, витримку і жагу до перемоги. Це стало можливим завдяки донатам небайдужих людей. Разом ми сильніші.
Вітаю від управління у справах молоді та спорту Харківської обласної військової адміністрації та Харківської обласної федерації спортивної гімнастики «Слобожанщина». Хочу подякувати благодійному фонду «Мирне Nebo Харкова» та їх партнерам за постійну допомогу у проведенні спортивних заходів зі спортивної гімнастики та надання подарунків дітям. Дякую.